Вітаю усіх глядачів у нашій кулінарній програмі. Сьогодні хотів би трішки поговорити про кускус. Колись давно-давно ми присвятили одну програму саме цій страві. І сьогодні я хотів би показати вам цю страву трошки в новому вигляді, в більш простому. Чому? Тому що от сьогодні я хотів саме приготувати кускус. Ну, оскільки в мене його не знайшлося в найближчих магазинах, то я хочу запропонувати вам такий самий варіант, що якщо у вас під руками немає того ж самого кускуса, але його хочеться приготувати, здивувати своїх гостей, що можна зробити для того, щоб страва вийшла схожа на кускус, але була приготовлена у набагато простіший спосіб. Отже, якщо ми хочемо приготувати щось на зразок кускуса, то ми можемо взяти звичайну манну крупу. Є один такий технологічний момент. Зазвичай, коли ми готуємо манну крупу, у нас утворюється така в'язка або рідка каша. Для того, щоб ця каша була не рідка і не в'язка, а була розсипчаста, тобто була схожа на кускус, і нам не треба було її змочувати, там, просіювати, підсушувати і так далі, потім відварювати на водяній бані, то ми можемо застосувати такий прийом, коли ми підсмажуємо цю манну крупу, і вже після того, як ми її підсмажимо, у нас якраз і утвориться розсипчаста манна каша, дуже схожа на кускус. Для того, щоб колір цієї каші був такий красиво жовтий, ми будемо використовувати олію кукурудзяну, тому що вона має якраз отакий золотавий колір. Крім цієї кукурудзяної олії, ми будемо використовувати ще й наступні продукти. Оскільки ми готуємо кускус, то ця страва передбачає широкий асортимент, широкий набір овочів. Отже, будемо використовувати півголовки цвітної капусти, можна також брати капусту брокколі, будемо використовувати цілу велику морквину, велику цибулину ріпчасту, гриби, це можуть бути печериці, це можуть бути підвишеники, ну і також ті гриби, які ростуть у лісі у цей час. Крім цього, ми будемо використовувати зелень, яка вам більше подобається. У мене в даному випадку зелень цибулі, а також кріп. Крім цього, ми будемо використовувати половинку гострого перцю. Ну, для того, щоб страва була ще насичена, будемо використовувати також м'ясо або курку, можна використовувати і баранину. А для того, щоб вона була ароматна і корисна, <clears throat> ми будемо використовувати такі спеції, як кунжут, імбир та часник. Саме кунжут надасть нашій страві великого вмісту кальцію, оскільки в кунжуті його дуже багато. А от кукурудзяна олія дасть можливість наситити цю готову нашу страву поліненасиченими жирними кислотами омега-3. Саме ці кислоти торгової марки «Молодість» Дають можливість людині нормально функціонувати серцю, також контролювати тиск. Найцікавіше те, що ПНЖК, тобто поліненасичені жирні кислоти, відповідають ще й за нормальний ріст дітей. Тому саме от така кукурудзяна олія буде досить корисна і для людей похилого віку, і для активних людей, ну і також для маленьких дітей, які повинні розвиватися. В першу чергу ми повинні взяти сковорідку, на якій будемо підсмажувати оцю манну крупу. Оскільки ми використовуємо одну склянку манної крупи, то ми повинні взяти десь <clears throat> пів склянки кукурудзяної олії. Коли олія гарно розігрілася, тепер всипаємо сюди всю порцію крупи і при перемішуванні обсмажуємо. Вона повинна повністю з'єднатися з олією і гарненько прогрітися, без зміни кольору. Кілька хвилин ми підсмажуємо цю манку на олії. Тепер на одну склянку манної крупи ми будемо брати дві склянки води. Додаємо сюди воду, зменшуємо вогонь. Зменшуємо вогонь і при слабкому кипінні готуємо цю манну кашу до повної готовності. В результаті вона в нас буде як рисова або як пшоняна, вона буде розсипатися і вона не буде в'язкою. Найголовніше те, щоб ми її дуже довго не варили, оскільки вона вже підсмажена, вона вже пройшла певну теплову обробку. Тепер нам треба дати можливість їй ніби як упріти. Тому я кажу, що ми зменшуємо вогонь. Якщо у вас посуд з подвійним дном, то ми можемо взагалі зупинити нагрів, накрити кришкою і залишити оцю манку набухати. Що ж, тепер ми будемо підготовлювати решту продуктів. І почнемо готувати таку овочеву основу для цього кускуса так званого, тому що цей кускус у нас буде в лапках. Безперечно, це не справжній кускус, це наш домашній кускус, який ми самі собі придумали. Але він досить таки швидкісний. І для того, щоб підготувати оцю овочеву основу, знову ж таки, ми будемо починати підсмажувати овочі у великій сковорідці або у сотейнику. Можна також використовувати і гусятницю, тобто велику якусь посудину або велику каструлю з товстим дном. І почнемо підготовку, підсмажувати почнемо саме ті продукти, які довше всього і будуть готуватися. Отже, <clears throat> морква, цибуля і цвітна капуста. Щодо моркви. Моркву ми можемо нарізувати досить крупними такими часточками, щоб вона в суміші оцих всіх продуктів яскраво виділялася такими оранжевими кубиками. Тобто моркву нарізуємо крупненько.
Структура цвітної капусти досить цікава. Якщо ми вирізуємо качан, вона може просто розбиратися на такі невеличкі суцвіття. Якщо суцвіття дуже крупні, то ми можемо їх розрізати. І взагалі от оця форма нам досить гарно, вдало так підходить для приготування цієї страви. Тепер цю капусту ми додаємо також до моркви. І тепер ми можемо нарізати ту ж саму ріпчасту цибулю і також додати сюди, і будемо смажити все разом. Фактура цибулі нам не найголовніша, оскільки цибуля сама по собі біла. Тому ріжемо її кубиками і також підсмажуємо разом із тими овочами, які ми вже переклали у сковороду. Ну, от, здавалося б, звичайний процес. Ми підсмажуємо моркву, підсмажуємо також капусту на кукурудзяній олії. Що може бути такого надзвичайного? Виявляється, що у нас на цій сковороді відбувається такий хімічний процес з точки зору нутриціології, тобто науки про харчування. Ми розчиняємо в жирі жиророзчинний вітамін А, який міститься у тій же самій моркві, тобто каротин. Також ми підсилюємо дію цього вітаміна і не даємо йому окислюватися разом із вітаміном С та вітаміном Е. Вітамін С міститься у нас у капусті, а вітамін Е у нас міститься у кукурудзяній олії. Тобто у нас відбувається синергізм нутрієнтів. Це підсилення дії кожного нутрієнта, кожного компонента їжі, який необхідний нам для нормального функціонування організму. Тепер ми можемо додати до тих компонентів, які у нас вже підсмажуються, солодкий перець. Солодкий перець буде набагато ніжніший з точки зору теплової обробки, тому він буде готуватися набагато швидше. І тому ми можемо його додавати трішки пізніше. Ну і, безперечно, гриби та м'ясо ми будемо додавати ще пізніше. А для того, щоб зберегти всі корисні речовини, які знаходяться у нас в зелені, то ми будемо її додавати в саму останню чергу. Все це ми нарізуємо, знову ж таки додаємо до основних компонентів, які вже смажаться, і готуємо далі. Наступний елемент, наступний продукт, який ми будемо додавати, це в нас буде м'ясо. Якщо ви використовуєте свинину, ну, здебільшого у нас то використовують свинину або курятину, або індичку. Я вибрав якраз вирізку із свинини, хвостову частинку вирізки. Вона готується досить швидко, її треба злегка-злегка підсмажити, і вона буде готова, тому що вона дуже м'яка, вона дуже ніжна. Філе нарізую я такими кругляшами поперек волокон, і потім оці кругляші я нарізую отакими брусочками. Щойно підсмажиться свинина, тепер ми можемо сюди пересипати гриби, які будуть дуже швидко готуватися.
І потім можемо підготувати вже сюди і гострий перець, який ми будемо додавати для цієї страви. Ну і також ми можемо сюди вже перекладати в самому кінці зелень. Як я казав, ми будемо використовувати половину перчинки гострого перцю. Розрізаємо цю перчинку по довжині і обов'язково ми повинні вичистити оце насіння. А тепер перець ми ріжемо дрібними такими часточками. Знову ж таки розрізуємо його, цю половинку по довжині і січемо. Перець ми повинні обов'язково підсмажити, злегка підсмажити, для того, щоб він трішки втратив свою гіркоту. Ну, для того, щоб ця страва була у нас ароматна, ми також додамо сюди часник. Часник раджу не пропускати через часничницю, або часник ми повинні порізати, зубки часнику, або просто гарненько так розчавити. І оці розчавлені шматочки часнику будемо додавати у сковорідку, де ми готуємо оцю м'ясо-овочеву частину кускуса. Обов'язково часник, як і перець, ми повинні також підсмажити, щоб часник втратив гостроту, але залишив приємний такий аромат. І передав цей аромат готовій страві. Тепер всі ці продукти перекладаємо в сковороду і також підсмажуємо. Тепер ми нарізуємо цю пряну зелень, тобто цибулю і петрушку, чи кріп, чи кінзу, чи базилік, що у вас є під рукою, це буде дуже доречно. І все це перекладаємо в останню чергу. <clears throat> Тобто ми повинні піддавати цю зелень мінімальній тепловій обробці. Крім цього, сюди ми ще додамо і імбир. Імбир можемо використовувати свіжий, тобто порізати прямо із корінчика, можемо використовувати, як в даному випадку, маринований. Імбир надасть дуже цікавого смаку, такої своєрідної пікантності. Але перш ніж додавати імбир та цибулю у сковороду до всіх продуктів, ми додамо туди кунжут, як я казав, пару столових ложок кунжута, і цей кунжут злегка підсмажимо. Коли кунжут підсмажиться, він надасть дуже такий цікавий смак нашій готовій страві, але найцікавіше те, що кунжут містить велику кількість кальція, більше ніж у твердому сирі. Тому ми збагачуємо нашу вітамінну бомбу, нашу страву, додаємо кунжут. Ну і нарешті, коли вже всі продукти підсмажені, ми перекладаємо сюди підготовлений так званий кускус. Як ви бачите, це манна каша, і вона досить таки розсипчаста. Якщо ми зараз її перемішаємо з основними цими продуктами, які ми підсмажили, вона гарно так розпадається, як і пшоняна каша, на окремі крупинки. Це за рахунок того, що ми її підсмажили на олії. Тепер ми все це старанно розмішуємо, і в кінці ми можемо Цю страву заправити або ж сіллю та перцем, довести до смаку, або ж ми можемо її все ж таки заправити тільки одним компонентом – соєвим соусом, який дасть нам і сіль, підсолить цю страву, і також зробить уже завершений смак цього нашого своєрідного кускуса. Отже, я пропоную все ж таки використовувати соєвий соус. І оцим соєвим соусом довести страву до смаку. І в результаті ми отримуємо таку красиву, досить калорійну і поживну страву. Фактично кускус на швидкоруч. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.